Вибух у багатоквартирному будинку. Двоє чоловіків у кімнаті хизувались гранатою і намагалися розібрати пристрій, який вибухнув прямо в руках одного із потерпілих. Зі слів сусідів, чоловік часто вживав алкогольні напої, а його кімната була популярним місцем прийому гостей. Так, 14 листопада потерпілий зі знайомим зайшли в помешкання. А о 17:15 стався вибух, яким вибило вікно в кімнаті, знесло двері та вікно у коридорі.
Стою дома, слышу большой взрыв, окна вылетают. Друг убежал на улицу сразу до девчонки. Я выбегаю на балкон, вижу то, что, ну, рама, дым, воняет порохом. Ну, потом мы начали вызывать скорую. Молодой человек жил, ему лет 35-34, низкого роста. Работал, выпивал. Нормально выпивал. Посмотрим, что будет. Слава богу, что он выжил. То такие крики стояли ночью.
Офіційну інформацію про подію прокоментували у поліції.
На місці події працювала слідчо-оперативна група та вибухотехніки. Для проведення експертного дослідження поліцейські вилучили уламки, фрагменти та частини гранати. За даним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Це незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами та вибуховими речовинами. Тривають слідчі дії.
Постраждалих від вибуху забрала швидка. Потерпілі знаходяться в лікарні в реанімаційному відділенні, попередньо у важкому стані.